Слава нації та смерть ворогам! Ефір національного телеканалу «Еспресо» підхоплює білоцерківська команда. У студії працює Ярослав Гопаца. Тисніть лайк під цим відео, якщо дивитесь нас в інтернеті. Нагадаю, повні випуски та окремі матеріали ви завжди можете переглянути на наших сторінках у соцмережах. Вбив товариша та заховав тіло у своєму будинку. Такий злочин скоїв 45-річний мешканець Сквирської громади наприкінці лютого 2022 року. Як зазначають у поліції, про зникнення 52-річного чоловіка повідомила його племінниця. Того злощасного вечора товариші разом розпивали алкоголь. Потім між ними виник конфлікт, під час якого зловмисник декілька разів вдарив бідолаху металевим чайником по голові. Далі бив дерев'яним рубелем по тілу, внаслідок чого той помер на місці. Щоб приховати сліди злочину, кат заховав понівечене тіло у своєму будинку. Коли оперативники встановили, що чоловік причетний до вбивства, він почав переховуватися, але його знайшли. Він зізнався у скоєному. Під час обшуку в помешканні, окрім трупа, виявили 170 набоїв, запали УСРГМ та корпус від гранати РГД-5. Лиходію загрожує до 15 років в'язниці. Закарпатські поліцейські затримали шахрайку родом з Білої Церкви, яка виманила у жінки понад 1,5 мільйони гривень та ювелірні прикраси за зняття порчі. Як повідомила прес-служба Національної поліції, аферистка обіцяла відвести від її сім'ї біду, тому просила гроші на інвентар для проведення обрядів та ритуалів на кладовищі. Ворожку відшукали у Чернігові, де вона винаймала квартиру. Під час обшуку в неї вилучили телефон, банківські картки, квитанції та ювелірні прикраси, зокрема й ті, що належали потерпілій. Шахрайку доставили до Закарпатської області. Їй загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Вищому антикорупційному суді продовжують слухати справу про зловживання владою або службовим становищем Геннадієм Диким при купівлі недобудови під ЦНАП. На засіданні знову розглядали речові докази. Зокрема, захист склав протокол огляду інтерв'ю нашого телеканалу з громадським активістом Віктором Левицьким, який і є заявником у кримінальному провадженні. У відео він розповідає, чому вважає дії міської влади махінацією з нерухомістю. Після чого адвокат Дикого Роман Титикало поставив під сумнів деякі висловлювання гостя.
Натомість заявив про публічність і відкритість міської влади, надавши у якості доказів документи про дозвіл відеофіксації і оприлюднення засідань міської ради. Як пояснив захист, висока вартість будівлі об'єктивна або розташована у центрі міста. Також судді переглянули відео придбаної недобудови на вулиці Театральна перед її купівлею. Крім того, адвокат надав низку документів щодо стратегії розвитку міста, про стан ЦНАПів у містах обласного значення, а також залучення коштів для відбудови ЦНАП з державного бюджету. Зі свого боку, прокурор САП заперечував ці докази, вважаючи, що вони не впливають на суть кримінальної справи. Наступне засідання суд назначив на 18 березня.
Суперечлива позиція. Як можна було у 2018 році прогнозувати і передбачити, що держава все ж таки візьме на себе зобов'язання у 2021 році профінансує вказане будівництво і скільки для цього буде витрачено грошових коштів? А по-друге, навіть якщо і держава взяла на себе зобов'язання добудувати, це ж не означає, що міська рада не переплатила.
Сесія та виконком міської ради в один день, але про все розкажу поступово. На позачерговому засіданні депутати виділили кошти на придбання для міської лікарні номер 1 джерела безперебійного живлення, медичного обладнання та предметів довгострокового використання, що дасть змогу забезпечити роботу військово-лікарської комісії. Також депутати виділили фінансову допомогу військовим частинам. На засіданні внесли зміни і в рішення міської ради про утворення постійних комісій. Так, Вікторія Шишковська стала новою членкинею комісії з питань дотримання прав людини, законності, оборонної роботи. Крім того, обранці порушили питання щодо ймовірного хабарництва з боку хірурга в стінах міської лікарні номер 2, про яке ми вчора повідомляли в ефірі. Тож голова постійної комісії з гуманітарних питань Борис Смуток звернувся до Геннадія Дикого запросити очільницю закладу прозвітувати перед ними.
Комісія звертається до правоохоронних органів розслідувати цей випадок, якщо він дійсно мав місце. А також ми звертаємося до вас, Геннадій Анатолійович, дати доручення керівнику підприємства «Міська лікарня номер 2» Головенко Ніни Васильівни провести службове розслідування цього випадку і на засідання комісії через тиждень доповісти нам. По суті, це виступити із звітом взагалі про роботу лікарні, а також доповісти після цього і на сесії міської ради у березні.
Перед початком засідання у міській раді нагородили учнів та їхніх педагогів премії імені Віктора Міняйла. Це переможці першого етапу всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук в секціях «Українська мова», «Українська література», «Літературна творчість». Переможцями стали Стефан Костеренко, учень 11 класу ліцею «Перша Білоцерківська гімназія» та Влада Юр'єва, учениця 11 класу ліцею «Мала академія наук». Подяку отримали і вчителі, які готували школярів, а це Тетяна Громадська та Володимир Терехов відповідно. Крім дипломів, юних науковців відзначили винагородами по 3 тисячі гривень, їхніх наставників по 2 тисячі. Зазначу, за 5 років існування премії її отримали вже 26 місцевих лауреатів.
Підготували переможця робіт маму.
І переходимо до виконкому. Продовольча програма ООН допоможе організувати поліпшене харчування для учнів перших-четвертих класів для шкіл територіальної громади, де велика кількість дітей. Про це на засіданні доповів начальник управління освіти Юрій Петрик. Визначили середню вартість харчування у розмірі 64 гривні 10 копійок. Також погодили дворазове харчування до кінця навчального року. Крім того, виконкомівці проголосували за демонтаж самовільно встановленого металевого гаража без власника, який розташований на прибудинковій території по вулиці Миколи Леонтовича, 26. Відновитись, перезавантажитись та відчути, що ти живеш тут і зараз. У Білій Церкві небайдужі волонтери власними зусиллями відкрили реабілітаційний центр для військовослужбовців. Там облаштували все необхідне та зібрали круту команду фахівців. Наша Любов Геращенко побувала у цьому закладі та залишилася враженою результатами їхньої роботи.
Аби відновити тіло та спокій у душі, в Білій Церкві функціонує реабілітаційний центр для військовослужбовців, який створили на базі громадської організації «Жовто-блакитне серце перемоги». Як розповідає засновник Олександр Ткаченко, розпочинав свій шлях як волонтер. Нині служить у лавах ЗСУ і як ніхто розуміє важливість стабілізації фізичного та психологічного станів.
Я виявив бажання відкрити реабілітаційний центр, щоб, розуміючи, що проблематика військової психології, допомоги реабілітації буде Дуже актуальна в подальшому. Ми будемо з цим працювати ще десятиріччя після перемоги, відповідно, і вирішили заснувати і громадську організацію, і відкрити даний реабілітаційний центр. Ми працюємо вже півроку активно. Ну, спочатку були будівельні роботи, ремонт, облаштування, призив про допомогу надати нам засоби, спортивний інвентар, обладнання. І вже півроку ми активно працюємо.
Працюють у центрі не лише з армійцями, а й з їхніми родичами. Тож звертатися можна до реабілітологів, масажистів, військових психологів, юристів та капеланів.
Це не медичний заклад, тому що всі медичні заклади мають підлягати ліцензуванню. У нас є, скажімо так, допомога після медична. Коли хлопці вийшли з госпіталів, з лікувальних закладів, їм необхідна допомога в соціалізації, допомога в реабілітації. Він не може, він чи вона, бо обслуговуємо як чоловіків, так і жінок, не можуть піти в нормальний спортивний зал чи фітнес-клуб, маючи якісь там фізичні вади або психологічні. Він може у вільний час по запису через адміністратора прийти ледь не цілодобово в дане приміщення.
У закладі є безліч спортивних знарядь для тренувань. Тут і бігова доріжка, велотренажер, еспандери, резинки, гімнастична стінка, гантелі тощо. Ба більше, у залі висить боксерський мішок та є рукавиці для спарингу. Психолог у центрі має особливий підхід до хлопців та дівчат, адже не всі звикли до подібного спеціаліста. Психологиня Тетяна каже, головне мати бажання працювати, тоді легше стати на шлях покращення внутрішнього стану.
В першу чергу вони звертаються за допомогою, щоб виговоритися, щоб зрозуміти, що з ними відбувається. І якраз самим важливим моментом це є процес психоедукації, коли, вислухавши людину, клієнта, да, пояснити йому, що відбувається це зі сторони психології, як та ситуація, в якій він був, як воно відкладається на рівні його думок, як воно виходить в якісь відповідні емоції та почуття, і як воно проявляється в тілі у вигляді різних симптомів, і за допомогою яких технік, методів можна знизити рівні тривоги, напруги або подолати той чи інший стан.
Іноді до спеціалістки приходять рідні військових, щоб краще порозумітися в родині та почути один одного.
Я працюю в різних напрямках з різними методами, інколи це метафоричні карти, інколи це просто бесіда, інколи ми просто можемо проговорити, да, промалювати, тілесні техніки саморелаксації можемо пропрацювати. І, в принципі, робота психолога полягає в тому, щоб знайти ключик до кожного клієнта і допомогти з розбором любої життєвої ситуації.
Загалом від початку роботи центру реабілітацію пройшли майже 200 захисників. Усі вони з різних бригад та підрозділів. На пам'ять воїни часто залишають свої шеврони, і колекція вже суттєво поповнилась. Долучаються до допомоги і волонтери, адже центр працює на добровільних засадах і все проводять за власні кошти. Але центр відкритий до співпраці, аби більше українських оборонців отримували підтримку в такий складний для країни час. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Діджиталізація сучасної молоді стала однією з причин масового нечитання книг. Тому, аби заохотити її до гортання літератури, експерти дають низку порад, серед яких потрібно просто підібрати вдалу і цікаву книжку. Тему досліджувала моя колега Дар'я Рубан.
За даними дослідження аналітиків програми міжнародного оцінювання учнів, менше половини українських підлітків читають лише тоді, коли потрібно отримати певну інформацію або коли змушені. Крім того, вони не вважають це заняття важливим. Та попри таку невтішну статистику та воєнні реалії, на теренах нашої країни з'являється все більше нових українських видавництв, які націлені саме на дітей та підлітків, зазначає літературознавець та редактор Ілля Рудійко. Але флагманами у цій ніші він вважає все-таки закордонні бестселери.
Дуже багато літератури зараз з'являється, що називається Young Adult, себто це є звичайна підліткова література, насправді просто нове модне слово, можна сказати. Це зазвичай любовні романи, це зазвичай романи в такому антуражі фентезі, в такому середньовічному, можливо, антуражі. Такого у нас зараз видають дуже багато, дуже багато такого пишуть за кордоном. У нас досить активно з'являються переклади такої літератури. І це читається, це продається, судячи з того, як змітаються просто полиці в книгарнях, попит шалений. Як на мене, переважає все-таки перекладна література, тому що українські автори ще не встигли зорієнтуватися і переключитися саме на таку літературу, але тим не менш вони теж багато чого пишуть, і це теж користується попитом. Тим не менш, мені здається, українські автори зараз націлені на дещо серйознішу літературу, яка рефлексує сучасні події і намагається осмислити те, що у нас зараз відбувається.
І вона також користується неабияким попитом серед читачів. До того ж, на полицях з'являється наукова фантастика від українських авторів, серед яких Світлана Тараторіна, Макс Кідрук та білоцерківець Павло Дерев'янко. А ось на думку книжкової блогерки Анни Полегенько, важливим для підлітків є приклад батьків та однолітків. Лише за минулий рік 16-річна дівчина прочитала 145 книг, а за останні 3 роки аж 500.
Власне, моє читання починалося свідомо з того, що Мене, мій клас дуже мотивувала наша вчителька початкової школи, яка щоразу виділяла кілька хвилин на уроках, аби ми розповідали про прочитане. Пізніше це переросло в те, що я вже почала свідомо, самостійно читати, вже без допомоги інших. І також скажу, що велику роль грають батьки про те, як себе позиціонують батьки в плані любові до читання. Тому що дитина не буде любити читати, якщо і батьки не подають саме належного прикладу. Мені пощастило, тому що в мене мама читала нам з сестрою ще з дитинства, і потім в нас завжди була література вдома, яку ми могли взяти, почитати. І це дуже важливо.
Для більшої мотивації інфлюенсерка рекомендує вести читацький щоденник. До свого дівчина записує дані про прочитані книги, а з його допомогою легко рахує кількість опанованої літератури за рік та має окрему графу для сторінок. Також дає власну оцінку прочитаному. За словами Анни, у підлітковому віці доволі складно привчити юнака чи юначку до культури читання, хоча це можливо.
Тут не потрібно змушувати, потрібно просто показати, які плюси має читання. І особливо, мені здається, що підлітки бояться, коли це щось, що не роблять усі. Але насправді зараз це переростає в дещо інше, тому що існує в Інстаграмі підлітковий букстаграм, де підлітки діляться своїми враженнями про книжки або взагалі ведуть блоги про книжки. І тому, насправді, тут питання не в тому, що потрібно відохотити їх від соцмереж, а в тому, як можна поєднати книжки і соцмережі. Ну, на власному прикладі я читаю книжки, але водночас розповідаю про них в Інстаграмі, в інших соцмережах. Тобто я від цього не відучена, але навчилася поєднувати і поєднувати це з користю для себе, для інших дітей, підлітків, які мене читають.
Фентезі, романтичні комедії, пригодницькі твори, дитяча література та низка інших книг молодь залюбки бере з книжкових полиць. Останнім часом значну увагу до себе привертає манга, яка може стати гарним початком до великого читання. Як ділиться літературознавець Ілля, наразі книгам доводиться конкурувати з відеоіграми, фільмами та серіалами та дає поради тим, хто прагне поринути у світ літератури.
Ну, наприклад, у нас недавно в Білій Церкві сталася епохальна подія. Вперше виступав Сергій Жадан. І якщо так проаналізувати ту аудиторію, яка сиділа там в залі, то там дуже багато молоді. Можливо, є сенс почитати щось із Жадана. Звичайно, це Кінг. Стівен Кінг – це абсолютний король жахів і от цього жанру. Якщо є бажання почитати детективи, їх теж не бракує. Це теж треба шукати, підбирати, дивитися. Тут і українських авторів достатньо, і закордонних авторів також тут немало.
Я би радив просто зайти до книгарні і спитати у людей там, що би вони порадили, вони зорієнтують, вони знавці своєї справи. За увагу підлітків потрібно боротися. І тут література однозначно програє. Але водночас можу сказати, що за останні 10 років справді підлітки, діти, вони почали читати значно більше і, зокрема, дуже багато читають української класики.
Та все ж літературний вибір залежить від уподобань самого читача, його настрою та потреб. Головне, щоб українська молодь залишалась освіченою та завжди підвищувала свій рівень інтелекту. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Дякую, що протягом цього часу дивились «Еспресо Біла Церква». Ми єдиний телеканал міста, який щодня в прямому ефірі інформує населення про всі події, що трапляються у громаді, районі та області. Тож, аби знати про них першими, раджу підписатись на нас у інстаграмі, телеграмі, фейсбуці, тіктоці та ютубі. Побачимось завтра о цій же порі.